Про життя видатного українця Василя Стуса розповідають учні, які навчаються у школі, що носить його ім'я. Шістдесятник, літературознавець, поет, прозаїк, герой України. Прожив свої нелегкі 47 років, 12 із них провів у неволі.
Утекти б от себе геть світ за очі, у небачене, нечуте, у немовлене, де нема ні осмут, ні радощів, де ніщо не збавлене, не здолане.
Жив би там безоко і безсердо, жив би так, як опадають вниз, поріднившись із земною твердю, до якої намертво приріс.
Роль Василя Стуса поділили між собою ось ці два хлопці. Кажуть, потратили не один тиждень на репетиції, аби хоч трохи наблизитися до образу видатного українця.
Звичайно, це тяжко передати такі емоції. Ну, потрібно бути таким якби серйозним, бо Василя Стуса, ви знаєте, він був такою хороброю людиною. В нього в кожному слові закрадалася якась частинка патріотичності. Він завжди говорив вміло і влучно.
Ми прислуховувались до порад людей, які спілкувалися з ним наживо. Ми читали про нього, ми переглядали фотографії, ми намагались образ його, зовнішній вигляд відтворити. Ну, загалом було досить складно.
Долати труднощі акторам-аматорам допомагали вчителі. Кажуть, аби проникнутись творчістю Стуса, потрібно не раз погортати його твори.